В ефірі Рогова пасіка на кочівлі. Бажаю вам щастя, миру, сімейного благополуччя. У нас наступив безвзятковий період. Відцвіла липа, і бджоли перестали бути активними. Вже нема того льоту, вже деякі матки перестали червити. Якраз пора стимулювати бджіл. Стимулюю сиропом, але це діло небезпечне, тому що може викликати воровство. Ось чому саме краще це торішні рамки з медом, які ми привезли своїм велосипедом з прицепою. І будемо зараз їх розпечатувати. Поекспериментуємо з трьома видами вилочок. Саме вилочками рекомендується розпечатувати мед. Якщо брати саму ніжну вилочку, хоч саму тонку, то зрозуміло, що це слава майже, майже безполезна. Вона не хоче довбати, дуже важко довбати, і вилочка гнеться. А ось вилочка жиро, товста, все як положено, це набагато краще, але довше. О, воно не гнеться, воно нормально довбе, але трохи довго, поки додовбаєшся. О. Тому ми розпечатаємо торішній мед культиватором Кузіна. Раз провів, і ви бачите, ось ми розпечатували, ціла смуга розпечатана. Культиватор Кузіна сердито і дешево. О, бачите, вже смужка напечатана. І ми закінчуємо. Все. Швидко і якісно. Отже, вибір за культиватором Кузіна. Дехто з лінивих пасічників, які не, не мають гроші на вилочки, пробують стамесками зачищати. Не знаю, як в них вдається, коли навіть вилочками важко. Ось вилочка жиро має стамески з двох боків. Ну і що? Зрізав. Зрізав. Ви знаєте, получається. Хоча все одно культиватором Кузіна набагато швидше. Але ви бачите, стамеска, якщо вона гостра, можна різати. Також можна, видно, різати і ножом.
Ну, опять-таки, культиватор Кузіна набагато швидше. Отже, будемо чистити рамочки культиватором Кузіна. Почистили ми рамочки, щоб бджоли могли їх взяти, але мед торішній, особливо соняховий, трошки твердий. Ось чому рекомендується цей мед покропити водою, щоб бджоли могли їх краще взяти. Скільки раз бувало, ставиш мед без води, на другий день мало взяли. Покропив водою, забрали з ходу. Покропили мед. Зараз будемо ці рамочки для стимуляції ставити у вулики. Вийняли ми крайню рамку і зараз сюди поставимо рамочку для того, щоб стимулювати бджіл. Все, стимуляція готова. Тепер матка почне сіяти. А то вони припинили сіяти через те, що настав безвзяточний період. До вечора ми роздали всі рамки. Прицепа велосипедна пуста. Зробимо висновки. Цей безвзяточний період нам треба стимулювати бджіл. І у вас, я думаю, теж є з того року торішні рамки. Але мед там закристалізувався. Просто так його не вгризеш. Можна ножом, можна вилочкою, але це трохи довго. Тому на роговій пасіці практикується культиватор Кузіна. Один рух і ціла смуга торішнього меду відкрита. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео із серії «Кочова пасіка», «Базовий вулик» та інших.
Хлопці дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.